Щодо ректорства, от один з кандидатів виборів на посаду ректора був Максим Хаустов, колишній директор департаменту охорони здоров'я О В А. У своєму пості на Фейсбук-сторінці він написав: «На жаль, для мене мій колектив мене не підтримав. Зайвий раз підтверджує, що адмінресурс, брудні технології в нашому суспільстві ще притаманні. Хай залишається це на їх совісті». Як вона, ви це прокоментуєте?
На совісті чиїх? Тих, тих, хто не підтримав.
Напевно, от що він мав на увазі, на вашу думку? Як ви...
Ну, це, мабуть, питання не до мене, а питання до опонента. Він би мог прокоментувати, що він мав на увазі. Я не можу таке коментувати, бо в мене інше уявлення про ці перегони. Як би там не було, я не знаю, про які там брудні технології говорить Максим Миколаївич і про адмінресурс. В мене не було такого адмінресурсу, я не був директором департаменту, да, я не був державним службовцем, я не мав у себе якихось інформаційних великих засад. Єдине, що я мав, це е, моє, мою репутацію і моє реноме, да, з яким я виходив. І той вибір, який був зроблений, да, на користь одного з кандидатів, е, він говорить про вибір людей. А що там ми можемо говорити там в тому Фейсбуці чи ще щось, це вже на совісті самих е, учасників цього процесу.